двадцять п'яте жовтня, п'ятниця. Національні молитви. Занепокоєність єпископа Манчестерського можливим припиненням діяльності церкви полягає в тому, що не буде молитов на відкритті виставок тощо. Він сказав: допоки нація залишається релігійною, виникатимуть великі й урочисті випадки, як от національне визволення або навіть поховання національних героїв. Коли нація потребуватиме релігійного органу, за допомогою якого може підносити свої молитви або подяки Богові. Звідси закономірно виникає наступне запитання. Якщо в народу є почуття вдячності, то чому він не може висловити їх сам? Звичайно, кожна людина, яка відчуває почуття вдячності, сама може висловити його. Якщо пан А вдячний, то було б дивно, якби він найняв пана Б, щоб той висловив його вдячність за нього. Тому щоразу, коли нація хоче молитися, ми повинні говорити «нехай молиться». На це, ймовірно, дадуть відповідь, що нація – це не особистість, яка здатна говорити й діяти від свого імені як людина. Це так, в цьому і криється хибність ідеї національної релігії. Що таке нація? Це сукупність людей. Не може бути нації без людей, а слово «нація» є синонімом слова «народ». Тоді, звісно, якщо народ коли-небудь буде вдячний, він зможе висловити свою вдячність. Якщо він захоче молитися, він зможе це зробити. На це, природно, можна заперечити, що немає встановленої законом форми релігії, то не буде й молитов, і подяк народу, бо значна частина народу не дбає про такі речі. Саме так, таким чином, встановлення релігії – це просто форма без факту. Воно передбачає молитву, коли молитва не відчувається, і це насмішка. Воно передбачає висловлення вдячності, коли вдячності немає. Коротше кажучи, це просто організоване примусове лицемірство. Якщо будь-яка кількість членів нації, незалежно від того, наскільки велика чи мала, відчуває бажання молитися і підносити подячні молитви, в жодному разі не перешкоджайте їм. Але якщо хтось не відчуває такого бажання, в жодному разі не примушуйте його діяти так, начебто він це відчуває.
І не думайте, що хтось інший принесе користь, якщо буде замість нього виражати подяку, яку той не відчуває. Думка про те, що націю можна зробити релігійною за допомогою правових актів, випливає із забуття особливостей людської природи та істинної релігії. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.